Доброго ранку! Сьогодні сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття з аплікації в старшій групі. Тема «Осінній дощ». Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, листя мов з відра. Друзі, діти, я вам також усміхаюся, зичу вам щастя, миру та добра. Дітки, сьогодні у нас заняття з аплікації. А що на заняттях з аплікації роблять? Так, вирізають, клеють. А що ми саме будемо робити, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі урожай збирають. Відгадайте, діти, коли ж це буває? Так, а зараз ви дізнаєтесь, коли ж це буває, дивившись на картинку. Так, дітки, правильно, це буває восени. Дивіться, яка гарна пора року осінь. Листя дійсно таке золоте, гарне, і жовте, червоне, і коричневе, і оранжеве. Подекуди залишилося ще й зелене. А що саме ми сьогодні будемо робити? Послухайте ще одну загадку. Коли нема, чекають. Коли прийду, тікають. Так, дітки, правильно. Це дощ. Ось коли дивишся в таке віконечко і бачиш красу осінньої, живої та неживої природи, то так радісно і тепло на душі, і хочеться щось зробити творчого, красивого. Ми сьогодні будемо, дітки, зображати осінній дощ. Дітки, ось така робота вийде в мене в кінці заняття.
Для роботи мені потрібно аркуш чотири, ножиці, клей, папір різних кольорів, клейонка. А зараз, дітки, ми виконаємо гімнастику. Ходить дощик у таночку по травичці, стрип та стрип. Там, де тупне з-під листочка, виростає мокрий гриб. Давайте ще раз. Ходить дощик у таночку по травичці, стрип да стрип. Там, де тупне з-під листочка, виростає мокрий гриб. Пальчики наші готові, і ми розпочинаємо виконувати аплікацію. Для цього мені потрібно скласти прямокутник зеленого кольору навпіл, куточок до куточку, сторона до сторони, ось так. Пальчиками притискаю, щоб сторони співпали. Ось, і притискаю ось так. І по лінії згину розрізаю цю смужку навпіл. Ось так. Ви пам'ятаєте, як ми користуємося ножицями. Лівою рукою ми притримуємо смужку, а правою ріжемо від себе. Так, ось нам одна смужка потрібна. Ми її наклеїмо внизу листа нашого. Наносимо клей, розташовуючи листочок на клейонку та приклеюємо внизу. Притискаємо пальчиками, а потім серветкою. Забираємо зайвий клей. Тепер мені потрібна смужка жовтого кольору. Я її складаю гармошкою.
Ось. Та вже завчасно я намалювала круг і вирізаю, так, зрізаючи куточки по лінії. Зелене це в нас буде десь виглядує ще зелена трава, але в більшості вона вже підсохла. Так? Ми зобразимо її жовтим кольором. От стігнула круги навпіл і знову по лінії я розрізаю. І в нас так, у мене виходять такі напівкруги. Це буде жовта трава. О, набираю клей та приклею внизу на зелений, на зелену смужку і забираю зайвий клей. Аналогічно виконую все з іншими півкругами. Дітки, яка ж гарна осінь, але вже похолодало, тому потрібно одягатися вже тепліше. Ось бачите, як виходять півкруги, виглядує зелена травичка, але в більшості вона вже змінила свій колір. Пора року осінь яка? Так, золота, яка ще? Різнобарвна, яскрава, холодна, так уже похолоднішало, дощова, так, дощики йдуть. Ось, бачите, наклеїла ще один півкруг, і ось трава зелена та жовта вже в мене готова. А зараз я наклею дерево, нехай батьки вам допоможуть його намалювати та вирізати.
І ось яке деревце в нас гарне. Притискаю пальчиками, щоб гілочки гарно приклеїлися. Восени вже дерева геть можуть бути і без листочків, якщо це пізня осінь. Але в нас ще не пізня осінь, а золота, тому ми будемо ще й дерево прикрашати гілочками. А зараз ми зробимо хмаринки. Також складаємо гармошкою білу смужку паперу, згинаючи його, так, і вирізаємо також круги, зрізаючи куточки квадрата. Ми тепер будемо формувати хмаринку з цих кругів. Ось дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять. Достатньо п'ять кругів. У нас вийде ось така гарна хмаринка. Тепер потрібно наклеїти. Наносимо знову клей пензликом та наклеюємо всі круги. Притискаємо, щоб гарно приклеїлась наша хмаринка. А чи потрібен, дітки, дощ восени? Так, потрібен. Потрібен рослинкам, потрібен землі, потрібно на поля, щоб поливав, тому що сіють озиму, потрібно, щоб був дощик. Не буде дощу, не буде врожаю. Та й рослинки люблять пити, пташки шукають водичку, комашки, які ще не заховалися, також, тварини в лісі, їм же ніхто не принесе водичку, так? Вони шукають самі.
Ось у нас яка хмаринка вийшла. І зараз ми будемо крапельки водички наклеювати. Ось також ми гармошкою все складаємо. Краплинку я намалювала олівцем. Також вам знадобиться допомога батьків, щоб вони подивилися, що ви користуєтесь правильно ножицями. Намалювати краплинку ви самі зможете. І ось наклеюємо ці краплиночки. Дійсно, як ми пальчикову зарядку робили, ходить дощик у таночку, по травичці стрип да стрип. Так і наша робота буде ось така. Дощик наче танцює, так поливає земельку. Ось. Дійсно, осінь і дощова, і вітряна, тому що вітри восени також є. Дощик іде, і ростуть грибочки в лісі. Ось краплинки які. Сонечко вже, дітки, не так зігріває землю, листечко падає, дощик часто лється. І ще ознака осені, що птахи відлітають. Урожай вже весь майже зібрали на городах, на полях. Ось ми наклеюємо, тепер робимо крону дерева. Ось також з кругів я вирізала круги завчасно, різних кольорів. Вони можуть пересікатися, бачите, один на один, щоб дуже гарно вийшла крона в мене. Це круги можуть бути зеленого, жовтого, оранжевого, коричневого та зелений, а зелений називала кольорів. Які листочки є, такий папір ми й використовуємо.
Дійсно, як загадка вам зачитувала, коли нема, чекають, коли прийдуть, тікають. Коли дощику немає, ми всі чекаємо його, щоб він полив земельку. А коли він йде, якщо ми особливо десь на вулиці без парасольки, то ми тікаємо від нього. Притискаємо, забираємо зайвий клей. І ще декілька кругів. І в нас вийде дуже гарне осіннє дерево та осінній дощ. Ось так. Притискаю, і робота завершена. Дітки, ось таке дерево вийшло у мене. Ви бачите, яке дерево вийшло у мене. Гарне, різнобарвне. І такий осінній дощик є на нього та на землю, на травичку, та на кущі і рослинки інші. Дітки, ви бачили, яке дощик вийшов у мене та дерево осіннє. Я впевнена, що у вас також вийдуть гарні роботи. Тож я чекаю на них. Порадуйте мене. А наше заняття завершено. Я вам кажу до побачення. Чекаю вас на слідуючих заняттях. Хай щастить вам!